З міста Київ взуття ось такий адік потрапив, пара рібоків. Рібоки є відклеї. В передніх частинках є протерті сіточки. Ось так воно виглядає один, ось так другий. І адік є такий механічний зачеп в боковій частинки. Ну, крім цього, як хвороба адіків, протертість передньої частинки. І кінцевий результат виглядає так. Ми повністю все заклеїли, відновили. Трошечки підфарбували цей край, щоб був трошечки чорніший. Заплаточки ми поставили. Тут відновили в передній частинці був розривчик, так само в передній. Тут зовні був розривчик і невеличкі були сліди в нас саме позаду були відклеї. Це один. І ось тут у нас був розрив. Так він виглядає, цей адік один. Ось такий ремонт.